Коротко по ситуації на лінії Л Б З за вчора. Розповідаю, а ви тим часом підпишіться, поставте сердечко, залиште коментар автору та нашим військовим, які також дивляться мої публікації. На Тьоткінський плацдарм З С У заходили малими групами десять разів з Рижівки, з Безсалівки, від Павлівки в Новий Путь, в район залізниці, де є наш опорний пункт, ще лісопосадками в район Комсомольське та від Макіївки на підерське село Обод. Це не були наші атакуючі дії. Ми вчора працювали там активно з арти, мінометів та дронами по підерським укриттям, щоб ним не хотілося штурмувати наші сили оборони в напрямку на Рижівку. Сьогодні московити святкують вісімдесят років початку гітлерівської спеціальної воєнної операції. Безтолоч досі не розуміє, що тепер вони аналог гітлерівської Німеччини, і закінчать так само. Сумський фронт був активний від Кіндратівки аж до району Садків. З С У перехопили ініціативу та провели вчора сімнадцять контратак малими групами. В Кіндратівці, де ще додатково уразили підерський евак, який привіз на позиції Б К. Ще одна контратака була в районі Андріївки. А те, що село під нашим контролем, говорить масований обстріл його підерськими кабами. Були контратаки в Олексіївці, Яблунівці, одна в Новомиколаївці, три в Юнаківці та п'ять в районі Садків. Беззубі іпотечники переважно оборонялися. Застосовані З С У невеликі штурмові групи не змогли просунути лінію Л Б З вчора на нашу користь. Донатимо та допомагаємо З С У. Слава Україні! Героям слава!